Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
У Люксембурзі триває засідання очільників МЗС Євросоюзу. Там точаться дебати щодо закупівлі і постачання нових снарядів для України. І досі існують суперечності. Спільний план придбання боєприпасів – це частина триетапного процесу допомоги, який лідери Європейського Союзу схвалили минулого місяця. Головний дипломат ЄС Жозеп Боррель сподівається, що європейські політики сьогодні дійдуть компромісу. Подробиці у сюжеті.
Понад рік повномасштабного вторгнення Росії, однак Євросоюз досі сперечається відносно снарядного плану для України. Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Боррель перед сьогоднішньою зустріччю очільників МЗС Євросоюзу в Люксембурзі. Натомість, наголосив політик, усі країни мають розуміти, що війна в Україні – це ситуація невідкладна, і сподівається, спільного рішення його колеги дійдуть скоро.
Поки ми готуємо цю юридичну угоду, не вірте, що ми просто сидимо і чекаємо. Загальна робота триває. І щойно буде ухвалено юридичну домовленість, практична робота буде завершена.
Дистанційно до зустрічі долучився й міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він наголосив, що в Києві стурбовані затримками та розбіжностями серед європейців щодо закупівлі боєприпасів для нашої країни. Закликав не зволікати, пришвидшувати постачання зброї.
Давайте приберемо всі паперові стіни, подолаємо всі процедурні перешкоди, пришвидшимо кожен процес, знищимо будь-які затримки на шляху між рішенням про надання зброї та її прибуттям на кордон України.
Минулого тижня Кулеба вже заявляв, що нездатність ЄС виконати власне рішення щодо спільної закупівлі боєприпасів розчаровує. А напередодні глава РНБО Олексій Данілов написав у соцмережах свій заклик до Європи. Не варто намагатися влаштувати переговори України і окупантів. Схожі ініціативи скидаються на проросійську миротворчість.
Не треба нас постійно садити за стіл переговорів. Дайте нам достатньо зброї. Зброя – найкращий посередник і єдиний зрозумілий для Росії аргумент спілкування.
Тим часом війна Росії в Україні змусила Європу зміцнити свою оборонку. Військові витрати Старого світу досягли максимуму з часів холодної війни. Найбільше на свою безпеку торік віддали Фінляндія, Литва, Швеція та Польща. Наталя Луценко, Факти, ICTV, Єдині новини.